Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами говоримо про Ягтигр прототип. Восьмий level, ПТСАУ, Німеччина, класна, крута, драйвова, в принципі, аналог карішки, але при цьому вони виконують трошки різні функції в бою і загалом в вашому ангарі. Одна, власне кажучи, так бадьоро носиться по полю бою і накидає по 500 дамага, інший — це все ж таки машинка для більш позиційної гри, для неквапливого прориву, для проїзду по флангу неквапливого, да, і так далі, і тому подібне. Тому Ягтигр прототип, і давайте про все по черзі. Набори обладнання. Власне кажучи, він один — це загартування, турбіна, досилач. Раніше я замість загартування ставив на неї в другий слот поворотники, тому що мені здавалося, що їх бракує. Але при цьому, погравши там буквально декілька боїв без поворотників, я зрозумів, що це все фігня, тому що, власне кажучи, загартування — це <laughs> найбільш корисний модуль, у нас дофіга ХП у базі, власне кажучи, в нас з загартуванням стає 1800. Вибачте мене, 1800 — це не в усіх там СТ-шок 9 левела подібне є, і <laughs> навіть в деяких СТ-шок 10 рівня буквально там трошки більше. Тому я вважаю, це найкращий варіант збірки для цього танка. Ми апаємо рухливість, яка просідає, апаємо і без того хороші ХП, ну і безумовно апаємо, власне кажучи, найважливіший параметр — це гармату. З цим розібралися, екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо. До речі, у них в цьому плані з карічкою повна відповідність, тому що тут так само командир окремий, окремий радист і два зарядника, тому це все класно, круто, кайфово. Мені навіть не доведеться малювати окремо під цей танк перки. Просто візьму з гайда на карі. Якось так. Подивилися, повивчали, переходимо до польової модернізації. В першій комірці обираємо перше, в другій обираємо зведення, в третій обираємо огляд або взагалі нічого. Спеціальну комірку обираємо під живучість, спеціально для загартування, тому що, власне кажучи, під турбіну у нас в ПТСАУ слота немає, тому турбіну шукайте, власне кажучи, бонову або трофейну, там уже в кого як виходить, в кого яка є. Переходимо до бронювання даного агрегата, власне кажучи, такий от здоровенний, в сарай, ну і про все по черзі. НЛД 120 мм, 190, грубо кажучи, нехай наведеної броні. І що це означає? Ну, шістки, сімки ми можемо відбивати. І, в принципі, вісімки нас вже пробивають, дев'ятки, десятки так само. Тобто, в цілому, не найкраще НЛД, але, вочевидь, не найгірше. Так, вразлива зона, проте могло бути і гірше, що називається. ВЛД 150 мм, і це 200, там, 210 наведеної броні. От це поганенько, тому що ми все так само танкуємо там сімки, вісім, ой, шістки, сімки, також деякі вісімки, там при передовороті більше вісімок, там при наїжджанні, власне, на якийсь рельєф там ще більше вісімок. Але в цілому, чи погано це броня ВЛД? Ну, як для 8 левела вона нормальна, але як для танка, який грає з 9 і 10 левелами, ну то такое, тому що, очевидь, дев'ятки, десятки вас сюди будуть пробивати на вильот. Також танк високий, до речі, в нього є надгусенична полиця 25 мм, і майте на увазі, там десь так будете стояти, скажімо, вас майже не видно, але при цьому <laughs> ви самі бачите, наскільки вище надгусенична полиця, аніж та сама зона НЛД. Тому НЛД у вас може бути отак закрите, але при цьому чувак вам буде накидувати гарматою вище 75 мм просто в надгусеничну полицю, ну тому що так. Так воно вже є, і нічого з цим ми не зробимо.
От, з цим розібралися, бортова проєкція. Рубка 80, борт 80, власне кажучи, нижній борт також 80. Суцільний борт, це зручно, якісно, прикольно. І за великої потреби, в принципі, на ньому можна також танкувати цим самим бортом, тому що, ну, 80 це класно, круто, по правилу трьох калібрів у нас нічого в грі не пробиває, тому далі розраховуємо тільки на правило рикошета, а також на наведену броню. Тому ставимо нормальний притомний кут, не передовертаємо сильно і танкуємо там шістки, сімки, вісімки, навіть деякі там дев'ятки загалом і в цілому навіть десятки. Окремі, знову ж таки, на окремих снарядах, на окремих гарматах і так далі, тому подібне. Ну <clears throat> і вочевидь, потрібно не передовертати, обирати правильний кут нахилу цієї самої броні, не сильно підставляти ВЛД, тому що там уже втрачається броня. Ну і, власне кажучи, пам'ятати, що в нас також доволі таки ослаблена рубка на фоні саме оцієї рикошетної броні. Тому в цілому танкувати бортом можна за потреби, але прямо щоб це була панацея, навряд чи, тому що, знову ж таки, в нас немає башти, тобто ми або танкуємо, або стріляємо. От, якось так. О, лобова проєкція рубки. 250 мм номінал, там в межах 255 нехай наведена броня, не дуже сильний кут нахилу цієї самої броні, ну і в цілому, що про це сказати, це нормальна броня для 8 левела. Ми відбиваємо вісімки, відбиваємо шістки, сімки, ну і, власне кажучи, там уже тільки дев'ятки, десятки починають нас сюди пробивати, і то не завжди, не під кожним кутом, не завжди без голди і тому подібне. Тому в цілому рубка хороша, притомна, зокрема, як для 8 левела взагалі питань не виникає. Маска гармати. Власне кажучи, маска гармати у нас по краю максимально заброньована, там всякі скоси, там всяка наведена броня, там дохіра номінала і так далі, і тому подібне. Потім другий обідок у нас так само доволі заброньований, там ще більше броні по факту. Потім ще один обідок у нас виходить там взагалі рикошетні кути. І ще один обідок, в принципі, має найменше броні, тому що це вже, так би мовити, цей кругальок навколо гармати. І в ньому, як відомо, ну, як найчастіше, і як повелося в грі, найменше броні. Це он там 250, 250, 250 і 250. Але при цьому, чи можна в нього влучати прям якісно, ну, навряд чи. Я думаю, ви розумієте, що аніж влучати в оці 250, краще вже влучити ось в оці ось 254 і мати приблизно такі самі шанси пробити, проте в отакену здоровенну зону, а не в оцей ось піксель. От, якось так. Кришка корпусу, до речі, стійка 40 мм, ну, в принципі, не критично. Загалом для 8 левела цього вистачає, ну, арта вочевидь буде накидувати так само і в башту, <laughs> ну, і так само в надгусеничній полиці, про які ми з вами поговорили. От. А на цьому моменті я зупиняю запис, тому що в мене зараз вимкнуть світло, так би мовити, <laughs> наші сусіди-росіянчики постаралися над цим всім ділом. О, тому я зараз записав для вас ангарну частину, записав для вас танк Г. Дропаю запис, і коли мені дадуть світло, ми з вами все це діло продовжимо. На хіба я про це все взагалі говорив, я не знаю, якщо я просто міг би дропнути запис і потім продовжити його через пару годин, коли вімкнеться світло, і ви б нічого навіть не зрозуміли, ну, найбільш ймовірно, та? От, але вирішив вас повідомити, так би мовити, зайвий раз понарікати і нагадати про нашу з вами спільну проблему, тому как би да. Донатьте на фонд, підтримуйте Збройні Сили, а я поки що дропаюся і повернуся до вас, ну, на відео через декілька секунд, а по факту через пару годин.
Отож, бронювання роздивилися, власне кажучи, можемо підбивати по ньому підсумки і переходити безпосередньо до боїв. В цілому в танка присутнє яке-не-яке бронювання, воно трошки міцніше, ніж у тієї шкарі, але знову ж таки це не та історія, в якій ми можемо прям цілеспрямовано танкувати і розраховувати, що нас не пробиватиме більшість машин супротивника. Так, деякі не будуть пробивати, так, проти деяких можна відігравати максимально агресивно, як, скажімо, проти 6-8 левела, і загалом це бронювання буде нам дозволяти це робити. Проте прямо таки розраховувати на нього, зокрема в боях з дев'ятками, десятками, ну, не варто. Рандомні тички – так, тички від танків з малим пробиттям – так, від поганого вицілювання супротивниками загалом також <laughs> це все діло ми можемо відбивати. Проте прямо послуговуватися цією бронею в кожному бою, на жаль, неможливо. Але чи хороша це броня для 8 левела? Та безумовно хороша, і як я вже зазначив, вона краща, ніж у тієї шкарі. Ну, але за це ми розплачуємося рухливістю, тому що тут вона набагато, ну не прям набагато, але трошки гірша, ніж у тієї ж карішки. Карішка більш бадьоро рве з місця, карішка має більшу максималку. І от зараз ми так з турбінкою 40 з горки набрали, далі вирівнюємося на 30 км, і от десь 30 плюс, там 35, будемо, в принципі, рухатися до поля битви, що називається. Вот, якось так. І, власне кажучи, нормальна рухливість, як для такого апарата, власне кажучи, для такого монстра, <laughs> і для нормальної, реально нормальної броні, і для такої кількості ХП, загалом нормально. Питань не виникає, нарікань не виникає, і в цілому все окей. Поїду зараз тут праворуч, тому що, да, є шанс отримати тичку воно звідти, але в мене задача стати ось у цю дебілу позицію і просто приймати супротивників, тому що, очевидь, ми навряд чи встигнемо приїхати раніше за них. Вот, тому, власне кажучи, якось так. Отож, поговорили про бронювання, воно місцями присутнє, місцями відсутнє. Оце, до речі, яга по факту 9 левела, тільки на 8, тобто вона фармить, але в цілому саме контекст і суть відіграшу на ній, вона повністю, власне кажучи, відображається в такому ж танку 9 левела, тільки того, що не преміумному. От, якось так. Нам би, до речі, зараз дать би тичку цьому хлопаку, його ще більше просадить, і ми його запушимо. Прикольна команда, класна, типу, реально вони поїхали пушить, вони наважилися пушить, просто пробий. Чел, давай. Ну. Коротше, дуже дивний тип. Я просто не хочу виїжджати і лишати при цьому в спині танк. От, якось так. Там є шанс закинути, але при цьому не дуже-не дуже високий. Так от, про броню поговорили, вона місцями є, місцями її достатньо, ну, але, очевидь, не ультимативна, нічого такого прям над-над-над видатного немає. Ясно? Ясно. Рухливість в цілому, як для рандому, поганенька, але як для цієї махіни, як для цієї ПТСАУ конкретної, з її переліком, грубо кажучи, вимог, з її переліком функцій в бою, цього цілком достатньо. От просто, ну, розумієте одразу, на який ви фланг будете їхати, розумієте, власне кажучи, в якій ви ситуації можете опинитися, і одразу просто прораховуєте від початку бою, куди саме вам потрібно добратися, куди саме потрібно доїхати, щоб ви, вочевидь, всюди встигали.
Вот, якось так. Ну, отак прям по щелчку пальців поміняти фланг, вочевидь, не вийде, але ви розумієте, про що. Я зараз дуже небезпечно виїжджаю, дуже кончено виїжджаю, насправді, якщо бути відвертим. Дуже-дуже неправильно. Треба було добивати ТНХшку. Сподіваюся, її доб'є тигр, да, тигр її добив. Приймемо от Іса, навіть не прийняли, цілком притомно вийшло. Кидаю в башту, тому що гармата ще нижче не опускається, і, власне кажучи, якось так. До речі, про гармату. Ми, власне, поговорили вже про бронювання і рухливість, давайте поговоримо ще й про гармату тепер. Добий, будь ласка, Іса, я тебе прошу, він мені заважає. Дякую. Так от, гармата у нас гнеться вниз на 7,5 градусів. Чи це ультимативна історія? Ні, не ультимативна, але чи цього достатньо? Так, загалом цього достатньо. Вправо-вліво, по-моєму, по 10 градусів, якщо я не помиляюся. Закидаємо тичку, вона пролітає казна куди, власне кажучи, в НЛД не влучила, і в ВЛД також влучила в якусь не дуже-дуже приємну для нас зону, так би мовити. Дамаг закінчується буквально таки на очах, всі вмирають, всі откисають, даємо тичку, підпала не даємо, ну і, власне кажучи, поїхали далі бігом, тому що, знову ж таки, бій уже активно рухається до свого завершення, а нам ще потрібно встигнути зробити якийсь дамаг у ньому. Дозводимося. Дозводимося. Кидаємо тичку, пробили, все класно, круто, 3400 дамага дали. Ззаду Йог досі живий, чомусь невідомо чому. Ну, але вже є як є. Отож, про гармату. 7-5 вниз нормально? Нормально. Не ультимативно, просто достатньо. 10 вправо, 10 вліво. Ну, малувато, це ПТСАУ, як ви знаєте, ПТСАУ мені із-за цього якраз таки, що в них немає башти, не дуже подобаються. Але в цілому нормально, нормально, прям дискомфорту від цього не відчувається. На місці повертає не повільно, а помірно. От, і, власне кажучи, чи цього достатньо? Так, достатньо. Як і загалом рухливості. Вочевидь, в ще більш турбірованому бою, аніж цей, ви не будете встигати. Прямо так, щоб встигати, встигати, да, прям попереду планети всієї, їхати, от, збирати весь дамаг, це все ясно. От, але в цілому цього достатньо. Ну, власне кажучи, в продовження теми гармати, це у нас 490 альфи, це у нас 246 мм пробиття на базовому, 920 польот. Просто нормально, по пробиттю хороша, по швидкості польоту просто нормальна, бебеха, от якось так. Я кидаю полувертуху, тому що, да, в принципі, це було логічно, я б не встиг би дозвестися ще більше. Тому їдемо вперед. Голда у нас це 311 мм пробиття, 1150 польот. І, власне кажучи, це оцей класичний маусган, який у нас стояв колись свого часу на сотці, маусган, який стоїть на маусі на тому ж таки. Пробиття, в принципі, у них аналогічне. Я получаю ще як мінімум одну. Да. Закидаємо йому в лючок. У нас 4К дамага, в принципі, в цьому бою ми більше вже нічого можемо не робити. Але поїхали вперед. Отож. Не розумію, куди він буде вивертати. Що ти твориш, господи? Що ти твориш, хлопаку? Що він витворяє? Ці маневри, манси, куди, нахіба, навіщо, з якою метою, неясно. Отож, гармата хороша? Хороша. Разова альфа прекрасна. Та прекрасна, для 8 левела, ну, в принципі, вибачте мене, бажати, там, щоб у вас альфа на 8 левелі була 750, ну це перебор, тому що банально у нас і без того бої доволі швидкі. Тому нормальна альфа? Нормальна. Пробиття хороше, що на базовому, що на голдовому. Да, доволі таки пристойне, тим паче, що Власне кажучи, ми граємо здебільшого із восьмим левелом, а подекуди навіть із шостим, сьомим левелом, то для цих левелів взагалі вистачає. Чи вистачає битися проти десяток? Ну, вочевидь, там з Маусом буде складнувато, але в цілому, вибачте мене, якось сам ж Маус при цьому воює. І сотка зі стоковою гарматою воює, там, в принципі, танки з пробиттям 300 мм відіграються і тому подібне. Тому важливо не скільки пробиття, скільки загальний комфорт гармати і поєднання <clears throat> і сукупність інших притомних ТТХ. А в цього танка вони є. Нормальна рухливість, не ультимативна, але нормальна. От зараз з горки прям шурували майже як карішка, вважайте. Да, трошки повільніше розганяємося, але в цілому ви розумієте, про що я. Бронювання в цілому нормальне, навіть місцями хороше, зокрема проти 7, 8, 9, о, даруйте, 7, 8 і 6 левела. Вот. І при цьому ще й максимально комфортна гармата з перезарядкою трохи більше 10 секунд, з ДПМом, грубо кажучи, там я не знаю, це треба порахувати, господи, скільки це виходить. Ну, під 3000 ДПМ, і це круто, це класно, це прикольно, це, власне кажучи, прямо вище таке всяких можливих побажань і так далі, і тому подібне. Вот, якось так. Ну і зараз подивимося, що ми зробили в першому бою. 4400, топ-1 по команді, юзаємо досвід і, власне кажучи, наступний після нас також Ягтигр, до речі, що доволі показово. Попри те, що чувак і переконаний не якийсь там прям мега скілований, просто от, ну, Ягтигр, класна, крута тачка. Чувак поїхав вперед, за що йому честь і хвала, він потягнув нас за собою. Типу, я розраховував на більш повільний бій, щоб так стати від позиції, поперестрілюватися, а вже потім пропушити, коли ми просадимо супротивника. Але чуваки поїхали вперед, чуваки не злякалися, і завдяки цьому у нас вийшов реально класний кайфовий бій. От, якось так. 4400, топ-1, класно, круто, прикольно. По снарядах і, власне кажучи, по їхній ціні. ББХ базова коштує 1070, і, в принципі, це нормальна ціна, тому що ми дивимося на загальну сукупність, це стабілізація цілком нормальна, як для ПТСАУ, так взагалі хороше зведення. Нормальне, притомне, ну, типу, без будь-яких проблем і вагомих труднощів. Потім, кути вправо-вліво, ну, не найкраще, але ж треба враховувати, що це ПТСАУ, типу, це як... Їй треба робити скидку за те, що вона ПТСАУ, тому ми не зважаємо на це як на мінус, просто маємо на увазі, що тут 10 вправо, 10 вліво, от і все. Кути вниз нормальні, перезарядка нормальна, пробиття базовим снарядом взагалі хороше, ну, як для 8 левела, так і поготів. Ну, і, власне кажучи, в цілому все окей, все класно, все круто. ДПМ 2900 майже. Тобто, чи коштує цей снаряд ці гроші? В принципі, коштує. Швидкість польоту менше 1000, ну окей, ну це не критично, у нас танк ближнього боя, я вам, до речі, наголошую, це танк ближнього боя, а не <laughs> історія про постоять в кімпі, там чисто на базу поохоронять, камінь куч подефить. От, тому майте на увазі, це історія про ближній бій, і для ближнього бою цієї швидкості польоту цілком із головою достатньо. Типу, я граю на голді, тому що в мене біда з башкою, типу, я насамперед граю на результат. От, і фарм мене, як ви розумієте, дивлячись на оцю ось циферку в ангарі, <laughs> не дуже цікавить. Вот. Голдовий снаряд при Альфі 490 при цьому коштує 4800, при тому, що умовно, там, я не знаю, відкриваємо якусь ШПТК, і в неї при Альфі 250 буде снаряд коштує теж 4800. Тобто ви, в принципі, розумієте, що тут голда доволі дешева, тому що, ну, Альфи вона дає в два рази більше, ніж ШПТК, але при цьому коштує абсолютно так само. Тому, в принципі, да, голда дорога, все як завжди, але нічого особливого, і при цьому ще й в поєднанні ціни і альфи, все окей. Ну і пробиття 312 мм. Хтось скаже, що цього мало, поїхали в другий бій. Хтось скаже, що цього мало, але при цьому, вибачте мене, як я сказав, на 10-му левелі є танки, які грають з таким пробиттям. Сотка на стоковій гарматі, Маус, Кранваген з пробиттям 300 на кумулятиві і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, загалом нормальне, круте. Це чи нормальне, воно круте, воно реально, от слово нормальне, воно вживається як щось, типу, ні риба, ні м'ясо, да? От просто, ну, нормально, типу, да? Нормально. От просто нормально і все. Але ж ми повинні віддавати належне, що танк 8 левела, как би, да, і для нього таке пробиття — це прям така ультимативна історія. Ну, тому що ПТСАУ і це от все, але ви розумієте, до чого я це все діло веду. От, на хіба ми зараз вийшли в другий бій, я не знаю, що й в бій з таким відверто фаршовим сетапом, але вже є, що є. Отож, все розповів, загалом все. Ще раз коротко, коротко проходимося. Бронювання яке не яке є, є, навіть цілком пристойне місцями проти певних левелів. Власне кажучи, ХП є, та до хреніліон, 1800 хп, вибачте мене, ось стоїть Чарфутюр на 9 левелі, в нього менше ХП, і так далі, тому подібне. Тому ХП, броня, все присутнє. Танк виконує основну функцію в сучасному рандомі. Він може їхати вперед, битися з першої лінії, при цьому, власне кажучи, продавлювати напрямок, розмінювати ХП, а подекуди навіть танкувати ці самі ХП і не втрачати їх. Тому він виконує основну функцію сучасного рандому, а все інше — це допоміжне. Ну і про інше, власне кажучи, да, <laughs> про те, що допоміжне. Це нормальна рухливість. Ось ми зараз їдемо 35 км по прямій. Да, це не рекордсменська історія. Да, карішка б уже розігналася б там і летіла б 40 плюс, грубо кажучи, да, там під полтинник. Ну, дуже грубо, якщо ви розумієте, про що я. От, але в цілому, чи їй достатньо цієї швидкості? Це цілком достатньо. Ви доїжджаєте до позиції, да, у вас не вийде отак прям миттєво змінити фланг, там переїхати з оцього флангу, типу там на льодовик, да, туди до важких танків. Не вийде? Не вийде, питань немає. Але ж при цьому, щоб доїхати до позиції, зайняти позицію, бути на ній, ну не прямо одним з перших, але точно далеко не останнім, ну цього цілком достатньо. Ну і гармату, як я сказав, сукупність і поєднання характеристик, з нею все прекрасно. От єдине, що кути вправо-вліво 10 градусів, да? Ну і вниз, типу, мінус 7, не прям ультимативна історія, але ж ви самі повинні розуміти, що це обмеження у вигляді того, що це ПТСАУ. Ну саме от кути вправо-вліво. До речі, зараз получу на перекаті, якщо там крім Ріноврода ще хтось приїхав. А може і не получу? Ні, не получу, походу, да. Ніхто не приїхав ще. Ну, Ріно прям так піджався, наче в нього в спині танків 5 його сейвить. Ну, як мінімум 2-3. Але чи зробив він це цілеспрямовано в плані того, що він розуміє, що він робить, чи він це зробив просто по приколу, типу піджався, ну бо тому що. Це, до речі, дуже хороше запитання, на яке в нас не знайдеться відповіді прямо так одномоментно і одразу. Ну, під'їжджаємо сюди, будемо чилить стоять, а що робить? Будемо стоять чилить, в принципі, кутів нам вистачає. Да, ми трошки підставляємо НЛД, трошки підставляємо ВЛД, в якому не найбільша броня, але загалом проти 8 левела цього достатньо. Якщо зараз там вийде якась, я не знаю, якийсь мінотавр, то да, він нас буде рвати, буде в більш вигідній позиції, бо ну, там взагалі як би немає куди толком пробивати цього танка. Ну, саме, щоб якісно, да, прям кожну тичку, бо чувак стоїть, йому зручно, кайфово, я все прекрасно розумію. Получаю.
Боже, який чел дивний. В нього така реакція дивна, це фарш. Прям максимально слоупочна реакція, максимально повільний тип. О, реакція ні к чорту. Чел зараз тут ніхера не зробить, тому що в нього трошки бракує, відверто кажучи, точності гармати, кучності гармати, в цілому бракує комфорту гармати, щоб нормально і якісно накидувати з цієї позиції, але при цьому він цю позицію у нас віджав. І ми нічого з цим зробити не можемо. Буду розмінюватися, в мене вибору немає, тому що банально, якщо я не буду розмінюватися, в мене не буде дамага, а не буде дамага, в мене не буде фарму, правильно? Правильно. До речі, ми з вами не подивилися фарму в першому бою. Я завтикав. Тупо завтикав. Хотів сказати, нагадайте мені подивитися, потім згадав, що я не на стрімі, <laughs> а на записі відоса, і власне кажучи. Боже, як він мішає? Ну от аби він кудись поїхав, аби його вбили, підпалили, я не знаю, що-небудь з ним аби зробили, тому що він тупо заважає, не в плані, типу, от я такий весь цар гори, уступіть мені місце. Я б зробив би просто банально більше, розумієте? Я просто тупо зробив би більше в тій позиції, там, де він стоїть. Виїжджаємо, закидаємо тичку, ну і, в принципі, отримуємо відповідь. Да, тупо в ВЛД чи в НЛД. Ну, але що ви купаєте, у нас снаряд не об'ємний, тому воно відмальовує по одному, а насправді може бути геть по-іншому. Тому ви на це все діло не дивіться, на те, куди воно відмалювало. Я думаю, там був шанс закинути в НЛД і, в принципі, цілком закономірно, тому що, в принципі, в ВЛД, да, там пробиття хороше в куска. У куска пробиття хороше, але при цьому ж не настільки, щоб прямо так взяти і закидувати в НЛД. Закидуємо полувіртухи, чому? Тому що у нас немає часу зводитися, ну і, в принципі, танк нам дозволяє це робити, гра нам дозволяє це робити, тому ніяких нарікань бути не може. Оцей танк мені тупо мішає, в плані того, що я б в нього виходив би, але при цьому він не хоче переагрюватися, він не хоче розігрувати щось інакше, крім того, що дивиться на мене. Я підсвічуюся об нього, це погано. Можливо, спробувати його витанкувати. Але чи вийде в нас це зробити? Плюс там видно на гусеничну полицю. Неприємно. Типу, вийти на нього банально, щоб прийняти тичку і дати відповідь, я не зможу з однієї простої причини. У мене поки гармата вивалиться, да? Він мені вже накине в НЛД і від'їде назад. Тому я думаю, ви розумієте, що це певною мірою ускладнена задача. Так хочеться вийти вліпити їм, але при цьому він мене контролить, плюс мене контролить чувак справа, плюс мені тупо заважає і не дає нормально по сейву, саме по сейву виїжджати. Танк, який стоїть біля мене. Там є дірка в масці, насправді, да, пробиваємо або туди, або трошки правіше полетіло, що загалом не критично. Ну і головне, що ми танк убили і убили, все. Відійдемо зараз назад, отсвітимося від Ріночеронте, почилимо 10 секунд і потім спробуємо... А, свічуся ТВП, по ідеї, зараз. І потім спробуємо вивалитися банально на 430-го. Я думаю, в цьому є сенс. Він буде пробувати виїжджати, чи не буде пробувати виїжджати. Я свічу ТВП, чувак мене контролить. Виїжджай, коротше, ризикуємо. Получаємо тичку, то получаємо тичку. Безплатно, то безплатно. Ну, в принципі, нічого страшного в цьому не буде. Подпала ніякого, очевидь, не буде, тому що він довернувся бортом, довелося стріляти йому в каток, а не в НЛД, не в ВЛД, перепрошую, і не в баки. От, але вже маємо, що маємо. Бабаха там зараз уб'є чаріотера і просто приїде нам в спину, це буде дуже погано. Будемо відверті. Що це його робить? Поки ХП, можливо, ще порозмінюватися з об'єктом. Але ж, блін, я якщо зараз вийду на нього, в мене лишиться 600 хп. Блін, трясся його матері.
Давайте, поки він від'їхав, ризикнемо під'їхати вперед. Правда, зараз, поки я під'їжджатиму, він мене посвітить, або Ріноурод під'їде ближче, посвітить мене тупо рентгеном. Ну і в принципі, все, Ріноурода убили, що я стою, поїхали вперед. Там, можливо, в кімпі танк якийсь стоїть, да, там воно на Т-15 не світилося ні разу за бій. Дуже сильно, дуже круто. Зараз дасть каток, мені, в принципі, має всі шанси. Подпала не буде. А, о, підпал відбувся. Окей, підпал відбувся, але чувак, в принципі, як завжди, катається на вогнегаснику. Дуже дивні люди, які чомусь повністю ігнорують існування допайка, який покращує всі характеристики, да, безумовно, ви можете вигоріти. Але при цьому ви розумієте, про що я. В принципі, 3К є. Є. Далі грати сенс є. Насправді не бачу, але, ну, очевидно, грати бій доведеться, тому що, на жаль, вийти з нього і не бачити всього цього неподобства, принаймні безкарно, не можна. Цього вбили, а тежка там. Оу. Поки зреагував, зараз йому дасть тичку чувак. Повезло, кидаю в цьому бою тички полувіртухами, все залітає. Типу, вочевидь, так не можна робити, в плані того, щоб прям більш результативно влучати. Але в цьому бою нам щастить, у нас зараз, ну, така собі, можна сказати, підкручена сесія, тому, в принципі, якось так. Але не думайте, що це прям показова історія, в плані того, що ви там завжди будете так стріляти з Ягдтигра, і він завжди буде так влучати. Безумовно, у нього нормальний розподіл в кружку, прям реально комфортний розподіл в кружку. При цьому у нього все окей загалом з стабою. Ну, типу, як для ПТСАУ, так і по готів все окей. Вот, і, власне кажучи, скажіть, та я скажу, ви можете собі час від часу дозволяти подібні маневри, але при цьому розраховувати, що прям завжди стріляючи без зводки будете влучати, це, вочевидь, ви самі розумієте, не найкраща ідея. Попробуємо доїхати зараз, можливо, до Тунчеса Т-15. Можливо, доїдемо, можливо, не доїдемо, подивимося, як воно в нас вийде. Можливо, він зараз сам на нас вийде, а чому б і ні? Правильно? Правильно. О, він сам на нас виїхав. Поки ми зводимося, довертається лобом, але це не критично, не страшно, все окей. Під'їжджаємо, терпимо од нього. А, до речі, я вмираю. А, да, я вмираю. А, ні, повезло. Ну, прийму від нього ще одну, головне, щоб зараз чарфритюр не дав йому тичку. Все, докидаємо йому останню тичку, в принципі, у нас 4400 дамага в цьому бою, ну, і якось так. Вот. Підбиваючи підсумки по цьому танку і по тому, як він відігрується в сучасному рандомі. Ну, по-перше, це, само собою, машина актуальна і метова. Чому? Тому що в нього є броня, в нього є ХП. Знову ж таки, яка ця броня, це вже інша історія. Проти кого ця броня, це вже також інша історія. Вона в нього є, принаймні. Це не картонка, бачачи яку ви заряджаєте фугас. Розумієте? О, тому в нього є броня, в нього є ХП для розміну. От ми що не виходили, тупо розмінювалися з тією ж неушкою, господи, як його, з об'єктом 430. Ми з ним тупо розмінювалися в наглу, я собі міг це дозволити, тому що інакше в мене не було б дамага в бою. От, якось так. 4, перепрошую, <clears throat> 4500 дамага в другому бою, два фрага, ну і, в принципі, топ-1 по команді, майстер, все як положено і так далі, і тому подібне. По фарму, до речі, поки не забув, і зараз подивимося фарм і підіб'ємо підсумки. Так, бій номер 1 і... Де він? І ось бій номер 2. Ну, типу, оце бій номер 1, а то бій номер 2.
В одному ми дали 4400, в другому дали 4... Ну, 4400 так само нехай буде. Але при цьому треба розуміти, що ну, прям в 4 з чимось навряд чи цей танк зможе відігрувати та в будь-чиїх руках. Але в 3 плюс, прям без варіантів, стопудово, ну, типу, прям без будь-яких проблем. Отож, в першому бою ми нафармили 128, в другому 129. Ну, от якось так, в принципі. Фармить? Да, фармить дуже класно, дуже круто, і, мабуть, це все ж таки один з кращих фармерів в контексті саме ПТСАУ, тому що певної універсальності через відсутність башти в нього бракує. От, але загалом один з кращих фармерів. Поєднання альфи, ХП, броні, ну, восьмий level, само собою, типу, не дев'ятка там якась, да. От, і за рахунок цього ми фармимо. Тому нормальний фарм, да, нормальний, реально хороший фарм. Танк класно фармить, танк класно грається, в танка все чудово, зашибісь і так далі. В другому бою ми подивились, да? Да, ми все подивились, топ-1 по команді і так далі. Отож, підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло 4444, <laughs> перепрошую, 4448,5 середнього, 66 всього-навсього асіста і 1200 заблокованого бронею дамага. Скільки має на ній по аккаунту? По аккаунту має на ній 2871, що, до речі, малувато, можна трошки і краще. Ну, але, вочевидь, ну, от якось так получилось. Отож, підбиваючи підсумки. 4400 дамага, класно, круто, кайфово. Машинка актуальна, машинка метова, машинка має бронювання і ХП, і може вписуватися в поточний рандом і задовольняти ті потреби, які цей рандом сьогодні має, ті запити, які він виставляє до вас, коли, власне кажучи, ви в нього заходите. От, тому ця машинка може ці потреби задовольняти і відіграється, вочевидь, від першої лінії. Тобто це основна задача в сучасному рандомі, щоб робити високі показники. Коли вам хочеться просто пограти пів-паф і так далі, це понятно, що вам байдуже на це все діло. Але якщо ви хочете грати на результат, саме на результат, то, вочевидь, вам потрібні танки найбільш метові, найбільш актуальні. Безумовно, Ягтигр прототип відноситься до цього переліку і посідає в ньому почесне місце, ну так, в топ-10 найкращих танків. Відмінність від Карішки, знову ж таки, це трошки нижча рухливість, але при цьому трошки більше броні і більше ХП. Все. Типу, загалом, <laughs> як таких суттєвих відмінностей немає, тому це дві сторони одного геймплея. От, якось так. Не стійте на ній в кімпі, можете грати на ній як в задоволення, так і для фарма, вона виконує абсолютно обидві ці функції і справляється з ними максимально якісно. Тому майте на увазі, хороша машина для всіх потреб, власне кажучи, які є в сучасному і які можуть виникати в сучасному та навколо сучасному рандомі, там в 24-му році, ну, я думаю, також в прийдешньому 25-му році. От, в принципі, якось так. На цьому все. Грайте цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.